Пацани, скільки вам років? Ви вже от на RenamaX працюєте?
18.
18?
По 18 років.
Та ти що, молодці. А чого нас з слюсарем прийшли? Чого на RenamaX?
Ну, ми вчились, така професія.
Ага, ви вчились на професію. Слюсар.
Тракторист, слюсар другого розряду.
Але от любили десь в батька крутити велики, що ви?
Машини, трактор.
У мене тато робив на розборці, брат робить тут.
Тобто вже гени, коротше, гени роботи.
Да.
Якщо дальнобойщик буде їздити син 100%, лікар буде більш за все лікарем. А тут слюсар, ну ви знаєте, що від слюсаря можна вирости до прям свою компанію побудувати величезну. Так що, якщо навчитесь, все буде кльово. От така молодь. Кайфую, коли молодь розвивається, вчиться, хоче, старається і заробляє гроші. В 18, ну ми беремо тільки з 18. Менше ми не маємо права брати на роботу, хіба на практику. Приходьте всі заклади, автотранспорт, ну, всі заклади, хто технічну освіту має, до нас на співбесіду, проходьте практику. І от пацани і слідкують, підписані, і лайкають, так що беріть приклад. Вони там не плачте там в коментарях. Хто хоче, той і працює.